Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
Волинь втратила ще чотирьох героїв. Деталі моторошної ДТП у Луцьку: у лікарні 18-річний юнак. В Україні зафіксували випадки зараження метапневмовірусом. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 6 січня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. Волинь втратила чотирьох героїв на війні. Так не стало 27-річного захисника Павла Копильця. Воїн був родом із села Рудники Луцького району. Загинув 5 січня 2025 року внаслідок ворожого артилерійського обстрілу на території Донецької області. Про дату та час поховання захисника повідомлять пізніше. Також віддав своє життя за Україну і Микола Проскура. Воїн 1978 року народження був родом із міста Володимир. Чоловіка майже рік вважали зниклим безвісти, однак лише зараз ДНК-експертиза підтвердила загибель володимирчанина. Солдат вважався зниклим безвісти з 4 лютого 2024 року. Загинув, мужньо обороняючи Україну на Донеччині. Не стало й лучанина Івана Кумброва. Захисник 1988 року народження був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду командира зенітного ракетного відділення. Солдат загинув 2 січня 2025 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Лозова Харківської області. Крім того, загинув Ігор Личак, воїн 1967 року народження, був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду стрільця. Старший солдат помер 31 грудня 2024 року в обласній лікарні міста Дніпро від поранень, які отримав 13 листопада під час виконання бойового завдання. Смертельна пожежа трапилася у Рованцях, що поблизу Луцька. Як повідомили у ДСНС Волині, повідомлення про загоряння надійшло 6 січня о 14:21. На місце виклику одразу прибули вогнеборці та загасили пожежу. Згодом в одній з кімнат було виявлено двох загиблих людей. Причини пожежі та смерті людей встановлюються. У Луцьку автівка врізалася в дерево. Автотроща трапилася на проспекті Соборності 5 січня. 18-річний керманич автівки «Лексус» травмувався. Його госпіталізували до медзакладу. Деталі дивіться далі.
Друга за кілька тижнів моторошна ДТП у Луцьку. Водій на шаленій швидкості влетів у дерево. Автотроща трапилася 5 січня пізно ввечері. Від автівки майже нічого не залишилося. Частина авто перетворилася на металобрухт. Також на місці аварії працювали рятувальники. Зокрема, на відео видно, що хлопець їхав на величезній швидкості проспектом. Це 160 кілометрів за годину. Також у Нацполіції Волині повідомили деталі ДТП.
Дорожньо-транспортна пригода трапилася 5 січня близько 23-ї години. 18-річний лучанин, керуючи автомобілем «Лексус», не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням і як наслідок зіткнувся із придорожнім деревом. Керманич травмувався, його госпіталізували до медзакладу. Крім водія, у автомобілі перебували ще троє пасажирів 15, 17 та 18 років. Вони теж отримали незначні тілесні ушкодження. На місці працювали слідчі Луцького районного управління поліції.
Заступник головного лікаря з організаційно-методичної роботи комунального закладу «Луцька міська клінічна лікарня» Андрій Смолянінов повідомив про стан 18-річного юнака.
Вчора ввечері в заклад були доставлені постраждалі у ДТП. Це було троє пацієнтів молодих. Вони були доставлені з різноманітними травмами, обстежені і надано допомогу на відділення екстреної невідкладної допомоги. Один з пацієнтів був госпіталізований у відділення анестезіології в палату інтенсивної терапії з травмами голови та кінцівок. На даний час стан його стабільний.
Як поінформували у поліції, за фактом аварії розпочато кримінальне провадження за статтею про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило травмування. Тож під час досудового розслідування слідчі з'ясують усі обставини серйозної ДТП. Нагадаємо, кілька тижнів тому на цьому ж проспекті Соборності, одній із центральних вулиць Луцька, сталася смертельна аварія. Тоді автівка на високій швидкості влетіла у бетонний стовп. Внаслідок цього загинули 33-річний водій і 28-річна пасажирка. Поліцейські закликають водіїв бути обережними на дорогах та дотримуватися правил дорожнього руху. Судитимуть ковельчанина, який у стані алкогольного сп'яніння спричинив смерть. Як повідомили у прокуратурі, ввечері 27 вересня 2024 року нетверезий чоловік за кермом автомобіля марки «Опель» на автодорозі між селами Мизове та Секунь Ковельського району не впорався з керуванням. Виїхав за межі проїжджої частини дороги та допустив перекидання транспортного засобу. В результаті ДТП 53-річна пасажирка автомобіля отримала травми, від яких згодом померла у лікарні. Далі слово за судом.
Детективи Бюро економічної безпеки у Волинській області завершили досудове розслідування щодо місцевого жителя, який налагодив схему товарної контрабанди. Як повідомили у відомстві, чоловік систематично ввозив на територію України побутові прилади, оргтехніку та інші товари комерційного призначення без сплати податків і митних зборів. Слідством встановлено, що товар закуповували у Польщі та завозили в Україну через Волинську митницю. Аби не сплачувати митних платежів, організатор схеми залучив понад 50 осіб. За такі послуги чоловік платив грошову винагороду. Надалі фігурант транспортував контрабандний товар у складське приміщення та реалізовував його. Загальна вартість техніки, що була ввезена контрабандним шляхом упродовж липня-жовтня 2024 року, становить понад 8 мільйонів гривень. Наразі фігуранту повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч проти 6 січня українські військові знищили 79 російських безпілотників різних типів. Загалом росіяни запустили по Україні 128 своїх дронів. Про це повідомили повітряні сили ЗСУ. БПЛА, а також дві керовані авіаційні ракети Х-59 збивали в Миколаївській, Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Дніпропетровській, Житомирській, Кіровоградській та Вінницькій областях. Ще 49 російських безпілотників-імітаторів зникли з радарів, не завдавши негативних наслідків. Станом на ранок нові групи російських дронів заходять в повітряний простір України з півночі. За даними військових, влучань не зафіксовано, але через падіння збитих безпілотників пошкоджено підприємства, установи та приватні будинки на Чернігівщині, Сумщині, Черкащині, Полтавщині та Київщині. Постраждалих і загиблих там немає. СБУ викрила агентурну мережу російських спецслужб, яка планувала масовий теракт серед військових на Київщині. Контррозвідка Служби безпеки запобігла кривавому теракту, який російські спецслужби планували вчинити на Київщині. За результатами спецоперації затримано 4 учасників агентурної мережі РФ, які готували підрив вибухівки на вході до будівлі, де дислокується один із підрозділів Сил оборони.
За матеріалами слідства, саморобний вибуховий пристрій знаходився у тактичному рюкзаку, який до режимного об'єкту мав доставити неповнолітній агент російських спецслужб, переодягнений у військову форму українського зразка. Ворог відстежував його пересування у режимі онлайн і планував підірвати вибухівку, як тільки юнак мав зайти у приміщення.
При цьому сам агент, якого мали підірвати, не знав, що йому готують летальний кінець. Він думав, що СВП підірвуть після того, як він вийде із будівлі.
Контррозвідка СБУ завчасно викрила ворожі плани та вжила комплекс заходів, аби запобігти теракту. В результаті неповнолітнього терориста і трьох інших агентів, які причетні до планування цього злочину, затримано. Під час обшуків у затриманих вилучено мобільні телефони із доказами їхньої співпраці з агресором. Також в однієї із агенток вилучено 1,5 кілограма вибухової суміші. Слідчі СБУ повідомили фігурантам про підозру. В Україні зафіксовано 13 випадків небезпечного метапневмовірусу з Китаю. Про це повідомила головна інфекціоністка України Ольга Голубовська. За словами лікарки, хвороба особливо уражає дітей, літніх людей та осіб зі слабким імунітетом. Захворювання передається крапельним шляхом. Як зазначили у Центрі громадського здоров'я, для України цей вірус є звичайним, де він циркулює кожного року під час сезону застуд. Щороку з'являється інформація про віруси, які зараз поширюються, а також рекомендації щодо того. У Києві 16-річна дівчина замкнула у квартирі свою однорічну дитину і пішла з дому. Малюка у критичному стані госпіталізували. Проти неповнолітньої відкрили кримінальне провадження, повідомили у поліції Києва. Повідомлення про замкнену у квартирі дитину надійшло до правоохоронців у ніч на 5 січня. На місце події прибули ювенальні поліцейські, які почули за дверима квартири дитячий плач. Однак двері їм ніхто не відчинив. Згодом, коли вони зайшли до квартири, то знайшли там однорічного хлопчика, який перебував у критичному стані. Дорослих в оселі не було. Лікарі госпіталізували малюка, йому надають медичну допомогу. Поліцейські встановлюють місце перебування матері та шукають родичів неповнолітньої. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Їй загрожує обмеження або позбавлення волі строком від 2 до 5 років. Співробітники Міжнародного агентства з атомної енергії звітували про гучні вибухи поблизу окупованої Запорізької АЕС. У Росії заявили про українські провокації з метою створення загрози техногенної катастрофи на Запорізькій АЕС. Мовляв, 5 січня ЗСУ запустили 8 ударних безпілотників у район атомної станції та міста Енергодар. Міноборони РФ стверджує, що всі дрони знищили, але під час падіння одного з них стався його вибух та загоряння на даху навчально-тренувального центру ЗАЕС. Місія МАГАТЕ на ЗАЕС повідомила, що приблизно о 12:45 та 15:45 почула два гучні вибухи із-за периметра майданчика, а також неодноразово чула кулеметну стрілянину. Утім, жодного впливу на роботу станції не підтвердили. У РФ повідомили, що жертв та руйнувань на ЗАЕС немає.
Тепер до загальносвітових новин. Президент Азербайджану Ільхам Алієв заявив, що відповідальність за катастрофу літака, що розбився під казахстанським містом Актау 25 грудня 2024 року, лежить на представниках Росії. Про це Алієв заявив під час зустрічі із членами екіпажу, які вижили в катастрофі, і родичами загиблих. Алієв раніше вже говорив про те, що аварія найімовірніше сталася через роботу російських систем протиповітряної оборони під час спроби літака приземлитися в столиці Чечні Грозному, куди він летів із Баку. Зараз Алієв вимагає покарання винних, які стали причиною аварії літака та загибелі людей. У Придністров'ї, сепаратистському регіоні Молдови, дефіцит електроенергії становить близько 30%, а через перенавантаження енергосистеми є ризик повного виходу її з ладу. Про це повідомив держсекретар Міністерства енергетики Молдови Костянтин Боросан. Так, максимальне навантаження у невизнаному Придністров'ї становить 219 мегаватт, але максимальне виробництво Молдавської ДРЕС та Дубосарської ГЕС становить лише 154 мегаватти, дефіцит 65 мегаватт або 30%. Якщо не відключити достатню кількість споживачів, є ризик повного виходу з ладу системи, оскільки розподільні мережі на лівому березі перевантажені. Тайванський телекомунікаційний оператор і берегова охорона кажуть, що вантажне судно вранці 3 січня ймовірно пошкодило кабель зв'язку на північному узбережжі острова. І хоча судно ходить під прапором Камеруну, воно належить китайській компанії. Її власник – громадянин Китаю. Зв'язок швидко відновили, з пошкодженого кабелю його направили інші, повідомив оператор. Але у Тайвані непокоїться, що Китай може таємно перервати зовнішні комунікаційні зв'язки при ймовірній спробі анексувати країну.